Вітаю вас! Традиційно нашу програму розпочинає рубрика «Тема випуску». У Херсонському економіко-правовому інституті відбувся круглий стіл з проблем соціальної і трудової адаптації молоді в Україні. Обговорювали структуру ринку праці та безробіття, тенденції трудової і освітньої міграції, проблеми працевлаштування та безробіття, субкультури сучасної молоді, а також проблеми антисоціальної поведінки.
Я рада, что мы сегодня собрались послушать с ваших уст, молодежи, эти проблемы, обсудить их с теми людьми, которые уже имеют навыки подобных обсуждений, и соответствующим образом вынести какую-то резолюцию. Думаю, что эту резолюцию надо как-то опубликовать в глобальном масштабе, подталкивая общество к решению этих проблем.
Цель – острая полемика, мы обсуждаем вопросы, не стесняясь, задаем друг другу вопросы, вот, работаем в режиме не вставая, вот, сидя, ну, где-то в формате ток-шоу.
У роботі круглого столу взяли участь студенти, школярі, а також запрошені гості, представники УМВС України в Херсонській області, відділу освіти, проєкту «Освіта без кордонів», Центру психологічної допомоги, Центру освіти молоді та дорослих, а також обласного центру зайнятості. Обговорювали, зокрема, нові законопроекти, що мають запрацювати з 2014-го.
Предусмотрено, что студент, который продолжает учиться на следующем образовательном уровне, ну то есть если он бакалавр и дальше учится на специалиста, на магистра, в период учебы, без отрыва от учебы, он имеет право стажироваться у работодателя. Эта стажировка войдет вам в трудовой стаж, что очень важно. Будет сделана запись, соответствующая в трудовой книжке, и если ваша стажировка будет соответствовать и место стажировки той профессии, по которой, то есть той специальности, по которой вы приобретаете.
Студенти спеціальності правознавство Херсонського економіко-правового інституту підготували ґрунтовні доповіді щодо ринку праці та проблем безробіття в Україні, працевлаштування, трудової міграції, безробіття, субкультур, а також злочинності. Порушені питання були більше ніж актуальними.
Как мы решим эти вопросы быстро и насущно, будет зависеть от того, какое качество работающих мы получим, как быстро прогрессировать будет общество, какие технологии оно быстро сможет освоить, и то, как уменьшится преступность.
Берегите себя, выбирайте нужный путь, правильный, будьте полезными нашему обществу, нашему государству. Мне очень понравилось выступление молодого человека, который говорит: я не буду ехать за рубеж.
Не надо ехать за рубеж, надо искать себя здесь, но искать правильно, достойно, чтобы вами гордились ваша страна и ваши родители, и ваши коллеги.
Однієї з останніх субот 2013 року в Херсонському державному аграрному університеті відбувся День відкритих дверей. Майбутні абітурієнти, а їх було досить багато, познайомилися з напрямами підготовки та спеціальностями навчального закладу, науковими досягненнями і працями провідних учених, дізналися про міжнародні освітні програми, додаткові грантові і стипендіальні можливості для студентів, а також отримали надзвичайне задоволення від виступів мистецьких колективів. Насправді, на гостей у холі головного навчального корпусу очікували унікальні розробки, презентації і відеоролики кафедр університету. Кожен факультет демонстрував свої надбання, а випускові кафедри доводили важливість здобуття тієї чи іншої спеціальності.
Экономисты нужны всегда. На нашем факультете учат критически мыслить, зарабатывать деньги и быть успешными.
Люди всегда хотят кушать, и поэтому мы занимаемся этим вопросом, и животноводство будет всегда актуально.
Я считаю, что самая перспективная профессия строителя. Мы строим будущее.
Хлеб всему голова. Приходите на агрономический факультет.
Керівники Херсонського державного аграрного університету розповіли про здобутки та перспективи навчального закладу, міжнародні проекти, які відкривають надзвичайно широке коло можливостей для студентів, стажування за кордоном і працевлаштування випускників. Для учнів старших класів середніх навчальних закладів надзвичайно важливими є питання визначення щодо майбутньої спеціальності та підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання. У Херсонському державному аграрному університеті є особливості щодо умов вступу. Надзвичайну увагу слід звернути на підготовчі курси, які дозволяють якісно підготуватися до зовнішнього незалежного оцінювання, за результатами його проходження отримати високі бали, а також отримати до 20 додаткових балів на ряд спеціальностей.
Саме головне, що може бути, це от підготовка зараз до ЗНО, адже це вирішує наше майбутнє і вирішує, ким ми будемо в подальшому житті.
Проводимо підготовку, читаємо довідковий матеріал і проходимо підготовчі курси.
Абітурієнти приїжджають сюди, вони дізнаються для себе багато нового, адже там на першому поверсі в холі було представлено багато зразків. Абітурієнти дізнаються і вони знають, що їм потрібно та що їх чекає в цьому або інших університетах. Сподобалась атмосфера в цьому університеті, адже тут працюють, як я бачу, і навчаються гарні люди.
Було дуже цікаво, особливо коли хлопчики та дівчатка почали танцювати, там співати.
Це було креативно, гарно і досить таки весело.
В обласному академічному музично-драматичному театрі імені Миколи Куліша відбулося дизайн-шоу «Диктатори смаку». У тандемі з колективом театру його організатором виступила кафедра дизайну Херсонського національного технічного університету. Театралізоване шоу з елементами хореографії надало можливість глядачам приєднатися до світу втілених дизайн-ідей. Тут були представлені роботи студентів різних спеціалізацій кафедри, моделі одягу, проекти інтер'єрів, анімаційні ролики, графіка, скульптура, фотографія і багато іншого. У заході взяли участь близько 60 осіб, серед них викладачі, абітурієнти, студенти, випускники кафедри дизайну, актори театру і моделі агентства ST Models.
Очень интересное сочетание, необычное дизайна и театра. Я благодарен организаторам и Александру Андреевичу, с которым мы давно дружим, и, я надеюсь, будем дружить еще очень долго, и кафедре, значит, Елене Валерьевне Чепелюк, прежде всего ее команде, за то, что сегодня новый старт, новый виток развития и кафедры, и выход студентов за пределы университета.
Світ прагне до постійного прогресу та оновлення. Візуальне середовище, в якому розвивається сучасне суспільство, має свої динамічні закони формування. Кожна особистість у складі соціуму є безпосереднім учасником цього процесу. Проте у будь-якого явища є перше джерело. У світі візуальних образів сьогодні таким виступає уява дизайнера. Вона дає життя витонченим поєднанням, стриманим формам або пафосним відкриттям. І саме вона, керована знанням мистецтва минулого і передчуттям майбутнього, виступає рішучим диктатором смаку. Шоу «Диктатори смаку» обов'язково матиме продовження.
Ми тепер будемо робити диктатори смаку 2, диктатори смаку 3 і так далі, і так далі. Наступного разу ми придумаємо якусь таку аудиторію зовсім незвичну, як роблять це у Франції там, чи ще десь. Да, коли роблять якісь гарні речі, ми знімемо якийсь ангар з літаками і обов'язково це зробимо. Спасибі вам величезне, я вдячний вам за ваші аплодисменти. І спасибі оцим талановитим дітям, які народжують майбутнє мистецтво України.
Студентам просто большой поклон, большая благодарность. Вот, прикрикивала на них, но я думаю, сегодня они мне это простят. Когда ощутят вот этот вот вкус искусства, я думаю, они простят.
Было безумно интересно работать.
Очень много идей появилось, новая отрасль вообще для меня. Я танцор сам по себе, вот, но с таким родом мероприятий я еще не работала и очень сильно понравилось на самом деле.
Впечатлений море, потому что это впервые у нас такой перформанс, который показал всем о том, что в Херсонском национальном педагогическом университете есть много девушек красивых, <laughs> есть хорошие преподаватели, есть молодецкий задор, и мероприятие получилось сногсшибающим.
Я всегда любила своих студентов, я всегда любила свою работу, и мои близкие не дадут соврать, я всегда с огромным удовольствием иду на работу. Но сейчас, когда я видела их глаза, я видела, как они раскрылись, как они участвовали, как они себя вели, и какие они ответственные, какие они молодцы. Я действительно чувствую, что я на седьмом небе от счастья.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? І живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Ліна Костенко.
На сьогодні поки що все. Не забувайте, істина любить діяти відкрито. До нових зустрічей!